Я хочу укласти шлюбний договір, але не знаю, як сказати про це своїй нареченій, щоб вона не подумала, що ще не одружившись, я хочу розлучитись. Як пояснити, що таким чином я навпаки хочу вберегти нас від розборок у майбутньому? Запитав у мене мій знайомий, і я, чесно кажучи, задумалась, оскільки шлюбні договори в Україні не користуються особливою популярністю, і в першу чергу через те, що питань все ж таки залишається більше, ніж відповідей. Тому сьогодні пропоную поговорити на цю доволі делікатну тему. Шлюбний договір може укладатися як нареченими, які тільки подали заяву про реєстрацію свого шлюбу до РАЦСу, або ж уже подружжям, яке перебуває у шлюбі декілька десятків років. Шлюбний договір може бути строковим, може бути безстроковим. Він обов'язково укладається в письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню. Недотримання саме цих вимог призводить до того, що шлюбний договір є нікчемним. Шлюбний договір не може бути розірваний в односторонньому порядку, ви не можете відмовитись від нього в односторонньому порядку. Для всього цього має бути взаємна згода сторін або ж ваше звернення до суду. А що шлюбний договір може регулювати? В першу чергу майнові відносини між подружжям, їхні майнові права та обов'язки. А потім він може регулювати майнові права подружжя як батьків стосовно їхніх дітей. А це, скажімо так, у разі розірвання шлюбу, яким чином і хто буде утримувати дитину, приймати участь в оплаті додаткових витрат на дитину, відпочинку, навчання у вищому навчальному закладі і так далі. Також шлюбний договір може регулювати питання утримання одного з подружжя в незалежності від його матеріального становища, а також працездатності. І важливо, якщо цей пункт договору не буде виконуватися, то аліменти можуть стягуватися за виконавчим написом нотаріуса. Що ні в якому разі не може регулювати шлюбний договір? Особисті відносини між подружжям. Скільки разів на тиждень має бути борщ, а скільки солянка? Як часто чоловік має право ходити в баню зі своїми друзями? Це все не може регулюватися шлюбним договором, у тому числі і те, скільки дітей якої статі повинні бути народжені у цьому шлюбі. А також шлюбний договір не може регулювати особисті відносини між подружжям як батьками з їхніми дітьми. Іншими словами, успішність вашої дитини в школі ви не можете передбачити умовами шлюбного договору. А також шлюбний договір ні в якому разі не може обмежувати права вашої дитини, які передбачені діючим законодавством, а також ставити в скрутне становище матеріальне одного з подружжя. І, звісно, за шлюбним договором ви не можете передати іншому з подружжя якесь нерухоме майно або інше майно, право на яке підлягає державній реєстрації.
Тому, як юрист, я можу сказати, що шлюбний договір – це абсолютний норм, якщо він грамотно складений. І в такому разі він може убезпечити подружжя від суцільного стрьому у майбутньому. Тому шлюбний договір – це не про недовіру, це про дорослість, це про відповідальність двох людей, які вирішили поєднати свої долі і які розуміють, що в цьому житті все можливо.